Мої вітання, шановне товариство. Ну що, друзі, вибрали ми картоплю, перебрали окремо дрібну, окремо велику. Тут так під навісом поскладали на насіння в сіточках. Почіпляли бірочки деякий сорт. Ну, цього року мало на насіння картоплі. Дрібної не було практично. Врожай який? Можемо підвести підсумок. Переважно ми сіємо картоплю, садимо в межах вісімнадцять-двадцять сотих і маємо два шасики. То така в нас стабільна врожайність. Цього року з такої площі ми мали три шасики. Тому що було багато великої, хоча й багато гнилої. І я вирішив так вам показати, друзі, пару екземплярів, які вродили досить великі. То Белароса. Переважно великі екземпляри родить слав'янка. Я колись її мав, але вона мені не сподобалася. То є кормова картопля. А от я взяв декілька екземплярів. Ну так вони в межах чотириста-п'ятсот грам, один навіть сімсот дев'яносто. Зараз ми переважимо. Скільки вона важить? Ось це яка чотириста дев'яносто, майже п'ятсот грам. А одна така величенька, навіть досить велика. сімсот дев'яносто п'ять грам. Отак будуть деруни. Ось такий, друзі, вийшов коротенький відосик. На цьому вже буду завершувати. Мирного неба вам над головою. Всіх вам благ, хороших вам врожаїв і, звичайно, здоров'я.